Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Поїхали. Є такий ланцюг. тридцять п'ять гривень метр. В дуже гарному стані. Тут трішечки є ржавеньке. тридцять п'ять гривень метр. Тут є десять метрів. Якщо хтось забере всі десять метрів, віддам по тридцять гривень за метр. Так, є такий ще набір. двадцять чотири штуки, двісті п'ятдесят гривень. Такий набір сто вісімдесят гривень. Що у нас тут є? Є дві сокири, дві кірки, сікатор. Ще один набір п'ятдесят гривень. Сапа, такі щось грабільки і сікатор. Ще такі надфіля дуже гарні, сто п'ятдесят гривень. Так, ще є такі вимірювачі. Один шевелиться, цей не шевелиться. Циферок не видно, тому тільки під восстановлює хтось. Якщо щось хтось восстановить, то будуть дуже гарні. Так, ще є така кірка тридцять п'ять гривень. Такий файний молоточок. Маленький, двадцять п'ять гривень. Такі запчастини. Насос бензиновий. Новий в упаковці. З... Достану. Тут все є в наборі. Так, ще які запчастини. Якщо чесно, не сильно розбираюся. Тому ось так. Стан гарний, робочий. Тому ось так. Так, ще є такі каністри. десять літрів. Одна є така запаяна, але не тече. Ця не запаяна, без дирок, без тріщин. Дуже гарно. Кому цікаво, пишіть. Такий ще домкрат. Такий він громадний, важкий. Повністю робочий. Легко крутиться, легко підіймається, легко опускається.
Так, ще є така штука. Даже не знаю, що це таке. Можу тільки догадатися. А так, вона з метало, металоприйомки. Е, ціна її п'ятсот гривень. Такий ланцюг. Досить серйозний. Такий знак. п'ятдесят гривень. Китька. Китька. Змерзла. Холодно. Так, таке провило. сто п'ятдесят гривень. Такий клуб. Також сто п'ятдесят гривень. Такс. Є такі дві пили. Одна шістсот п'ятдесят гривень, друга п'ятсот п'ятдесят гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте по всім питанням в Вайбері або за номером телефону. Нагадаю, мене звати Анастасія. Відправка тільки новою поштою, тільки після повної оплати.